Мітинг заради мітингу. Кілька десятків черкащан з державними стягами та прапорами громадських організацій. Гучномовцями вимагали від прокуратури області припинити свавілля правоохоронців. Останні продовжують застосовувати тортури та фальшувати справи, стверджують учасники акції. Зачитавши своє звернення, активісти розійшлися у справах.
Мітинг у розпалі. Активісти читають вимоги у гучномовець, їх частково дублюють плакати із закликами протидії свавіллю правоохоронних органів. Вітер тріпоче кілька державних прапорів та стяги невідомих більшості черкасцям громадських організацій, як от «Медіа правовий сектор». Дехто з учасників, тримаючи таке знамено, уявлення не має, якій організації воно належить.
Я не знаю, если честно. Меня пригласили, дали. От себя, общественное мнение выражаем.
На питання, хто і як зібрав учасників на акцію протесту, чуємо ще змістовніші відповіді.
Сам просто услышал. И в душе просто подошел, потому что мне как бы не все равно, что милиция творит. Да никто нас не собрал, сами собрались, а то, что сами знаем, как поступает к нам постоянно милиция. Вот меня, например, так же само судили ни за что. У меня срок, меня сейчас судят ни за что. То, что выбили, просто что я не выдержал, меня били. Вешают на 185-ю третью.
Представник громадської організації «Організований захист громадян» Ігор Машир каже, що сьогодні вони мають аж три колективних звернення до прокуратури області, серед яких вимога порушити кримінальну справу проти працівників УБОЗу, які катували людей.
Річ в тім, що всі ті працівники ОБОЗу, які працювали ще при Януковичу, до цього часу всі працюють, далі катують людей. Всі люди, які попадали, проходили ОБОЗ, відсотки на 90 їх катували.
Прес-секретар прокурора області Вікторія Скорикова стверджує, що звернення від учасників мітингу до відділу звернень прокуратури сьогодні так і не надійшли. Нагадаємо, громадська організація «Організований захист громадян» була створена місяць тому. За повідомленням місцевого інтернет-видання «Прочерк», до неї у переважній більшості увійшли особи, які мали судимість. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.